Увага, увага! Говорить Миронівська святкова радіостанція. Доводимо до вашого відома. Новий рік вже у дорозі, новий рік вже на порозі. Скрізь на полі сніг біліє, а на небі вже зоріє. Йде весела вість, їде з неба гість. Всі чекають Миколая, всі на світі, кожен край, бо до кожної дитини завітає Миколай.
Ой, пішла зима в танок, вітром дунула в ріжок, заплела узори нам на вікна. Зве ялинку до двора, щоб раділа дітвора, стеле синє полотно на ріках. Ой, зима, ти біла чола, білі пера, білі грона, з Новим роком, вся родино, з Новим роком, Україно. Грона білі празникові, нам несе зима без края, а ще пряники медові від святого Миколая. Ген хурделиця гуде, много літа сніг веде, всюди білі-білі оксамити. Квітки полум'я калин та заграви горобин, та червоні снігу і мов квіти. Ой, зима, ти біла чола, білі пера, білі грона, ждуть колядники різдвяних, подарунків повні сани. Грона білі празникові, нам несе зима без края, а ще пряники медові від святого Миколая. Ідуть гості звідусіль, гра на скрипці заметіль, білі сукні вбрала лісі лози. Місить дивні коржі, кришталеві обдіжі, наливає в келихи морози. Ой, зима, ти біла чола, білі пера, білі грона, Дід Сніжинки леле, новим роком літа земле, на білі праздникові нам несе зима без края, а ще пряники медові від святого Миколая. Ой, щедрик, щедрик, вже приходить новий рік, святий Миколай, всіх дітей оберігай. Ой, щедрик, щедрик, вже приходить новий рік, святий Миколай, всіх дітей оберігай.
Доброго вечора, шановні краяни, гості нашого міста, дорослі і малеча, пані і панове. Ось і зустрілися ми знову. Я зима, я віхола, на санях до вас їхала, поспішала до вас, мої хороші, щоб підсипать вам пороші, щоб могли ви в сніжки гратись і на саночках кататись. Діти, он скільки бачу, вас зібралось на свято. Мені і за день не перерахувати, а я так хочу з вами познайомитися. Знаєте, давайте як зробимо. По моїй команді я скажу один, два, три, своє ім'я назви. Ви голосно кожен вигукнути своє ім'я так голосно, щоб аж Миколай почув. Зрозуміли? Приготувалися. Один, два, три. Своє ім'я назви! Так, діти, почула майже всіх, але там он я чула, бачила, що дівчатка не дуже голосно назвали своє ім'я. І тут посередині хлопчик, мабуть, засоромився. То давайте іще разочок. Один, два, три. Своє ім'я назви! От, молодці! Ми і познайомилися. Я думаю, що святий Миколай вас почув, тому що під Новий рік До нас поспішає святий Миколай. Миколай наш доброчинець, і для кожного у нього є гостинець. Подивіться, діти, який подарунок зробив нам Миколай, яку красиву ялинку нам прислав. Із лісу вона повернулась, та у нас на площі у красуню обернулась. Миколай святий вогонь принесе із неба, бо ж ялинку запалити треба. Тож нарешті, друзі милі, ми діждали тої хвилі, що з небесного престола йде сюди святий Микола. Зустрічайте, янголи йдуть, святий вогонь із неба несуть.
Діти, хоч година вже й пізня, та з небес почув я пісню. Тож спасибі, друзі браві, що дорогу вказали. За цю поміч, милі діти, буде вас Ісус любити, а Ісусова мати всім вам буде помагати. Мир вам, любий, ласка Божа, ваші душі хай осяє, і громада ваша гожа, мов чудова квітка рожа, хай росте і розквітає. Без пригоди злої лиха, мамі, татові на втіху, а народові на славу та на радість величаву. Принесли вогонь вам з неба, бо ж ялинку запалити треба. І зроблю я це з великим задоволенням. Один, два, три, Миронівська ялиночка, гори! Сяй гори, ялинко наша, неповторний час, бо йде вже, любі діти, новий рік до нас. А мені пора вже в путь, бо ще й далі діти ждуть. Залишайтеся здорові, через рік прийду я знову, а тепер на дальню путь заспівайте що-нібудь.
Падає сніжок, падає сніжок, білий-білий на поріг. І сурмить ріжок, і сурмить ріжок, довгожданий новий рік. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вже прийшов на наш поріг. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, довгожданий новий рік. Віхола мете, віхола мете, замітає наш поріг. То до нас іде, то до нас іде, довгожданий новий рік. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вже прийшов на наш поріг. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, довгожданий новий рік. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вже прийшов на наш поріг. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, довгожданий новий рік.
Дякуємо, дякуємо юній співачки за таку хорошу пісеньку. Молодець, ну була, аплодуйте гарненько ж їй. Дякуємо, дякуємо. Ой, яка у нас ялинка красива, правда, діти? Просто диво! І прибрана, як красиво, іграшками, святковими вогнями. Ну хто сьогодні ще повинен бути з нами? Як ви думаєте, на святі, діти? Хто повинен до нас прийти в гості? Не чую, діти. Дід Мороз. А ви його не забули за цілий рік? Ну, я ось щось не вірю вам. Я думаю, треба мені перевірити, чи ви його пізнаєте, коли він прийде до нас на свято. Ви зараз уважно слухайте мої запитання про Діда Мороза і хором відповідайте так або ні. Я й побачу, чи знаєте добре ви Діда Мороза. А ну ж слухайте уважно. Дід Мороз, дідусь веселий. І на жарти він мастак? Так.
Е, так, і на жарти він мастак. Зна пісні він і загадки. З'їсть всі ваші шоколадки. Він прикрасить нам ялинку. Носить шорти й пелеринку. Він душею не старіє. Не голосно, він душею не старіє. Вас на вулиці зігріє. Санта-Клаус, брат Мороза. Як приходить, льєм ми сльози. Дід Мороз несе подарки. Має гарну іномарку. Ні, носить тросточку і шляпу. А похожий він на папу. У кого ні, а в кого так. Ну, я впевнилась, діти, що ви не забули, який Дід Мороз. І як він до нас завітає, ви його обов'язково пізнаєте. О, ні, це не Дід Мороз. Це, бачите, якась гарна дівчинка до нас завітала.
Здравствуйте, дорослі і малята! Прямо з мультика до вас я завітала у святковий час. Я бідова забіяка, ні хвилини не сиджу, у ведмедя порядкую. Який мультик, не скажу. Я думаю, що ви його любите, завжди чекаєте. І як він називається, зараз нагадаєте. Як називається мій мультик? Ну ж бо, скажіть. Я ж знала, я ж знала і на вашу відповідь чекала. Ой, вже скоро новий рік, а ведмідь вже спить, не знає. Треба його розбудить, хай він діток привітає. Так, давайте разом голосно поспіваємо пісні із мультиків. Ведмедик із лісу почує та сюди примандрує. Фонограми будуть зупинятись, а ви обов'язково продовжуйте співати. Зрозуміли? Будемо починати.
У лісі, лісі темному, де падає хитрий лис. І зайчик з нею ліс, росла собі ялинонька, і зайчик з нею ріс. Ой, снігу, снігу білого, насипала. Прибіг ховатись зайко, ялиноньки нема. Прибіг ховатись зайко.
Расскажи, Снегурочка, где была? Расскажи-ка,
Милая, как дела?
И за тобою бегала Дед Мороз, пробила немалую.
Діти, голосніше!
А ну-ка, давай-ка, плясать, выходи, а?
Ану, дружно співаємо всі, дорослі й малята.
Нет, Дед Мороз, нет, Дед Мороз.
І ще одна пісенька буде. Ану, давайте дружно.
Молодці, діти. Мультики знаєте, гарно співаєте. Вас із лісу аж почув, і сюди оце прибув. У домівці в мене тепло, шубу гарну маю. Ну а ви тут не померзли. Я переживаю.
Не хвилюйся, Міша, дарма. Хвилюватись справа марна. Проведемо тут зарядку, всіх зігрієм по порядку.
Ви на нас дивіться, діти, ми покажем, що робити.
Всі, всі, всі приготувалися. Повторюємо всі рухи нашого розігріву. Нумо, руки підняли, плещем гарно по порядку, починаємо зарядку. Плещем гарно по порядку, починаємо зарядку.
Хай музика грає, і присіли, піднялися, знову сіли, підвелися, всі присіли, піднялися, знову сіли, підвелися.
Скоріше, біг на місці веселіше і поплескали скоріше.
Ну, а зараз зупинились. Бачу, діти, ви зігрілись.
Погостювали ми у вас, треба вже збиратись.
Бо до лісу треба йти, додому добиратись. Ходімо, Машутка.
Прощавайте, дітвора, бувайте здорові нівроку. З новим щастям, з новим роком!
З новим щастям, з новим роком!
Провожаємо наших гостей. Он як вони нас привітали. Помахаємо їм до побачення.
Ми розбійники з дороги, забрели сюди до вас, так що ви робіть всі ноги, по домівках всіх нараз. Ой-ля-ля, ой-ля-ля, вас ограбим до нуля. Ой-ля-ля, ой-ля-ля, вас ограбим до нуля.
Заберем вогні з ялинки, скриню нашу до скарбів, тож не буде у вас свята, у дорослих малюків. Ой-ля-ля, бам-бам-бам, не світить ялинці вам. Ой-ля-ля, бам-бам-бам, не світить ялинці вам.
Слухай мою команду. Скриню відкривайте, всі вогні з ялинки. Швидко позбирайте. Ворушіться, ворушіться. Доставайте згори. Підсади мене. Все, все, кожен вогник у скриню. Не пропускайте. А тепер швидко в ліс, швиденько погуляємо гарненько.
Ви куди це розігнались? Вкрасти свято у дітей зібрались? Вам не дам цього зробити, тут хороші, добрі діти. Я цього не потерплю, всіх вас зараз половлю. Та намну усім боки і зроблю це залюбки.
Вітре буйні, сніговії, оцю нечисть заберіть та від свята однесіть, бо до нас уже йдуть, радість для усіх несуть, допоможуть із вогнями, Новий рік зустрінуть з нами, Дід Мороз І Снігуронька, аж ось звідки йдуть.
Я ліс далекий йшов, де мороз І льодами назавжди пагорби закуті, там ялинки до небес і яскраві зорі, і чекають всі чудес у ці дні святкові.
Ой, швиденько ж ідіть.
Добрий вечір вам, громадо. Бачу, нас зустріли радо. Зачекались ви на нас, забарились ми до вас.
Через ріки, через гори прокладаємо ми путь. Не лякають нас морози і хуртовини, що гудуть.
Я приніс вам щастя долю в кожну хату, в кожну школу, щоб скоріше виростали діточки маленькі, щоб прославили навіки Україну неньку.
Щоб в просторих класах розцвітали квіти, здоров'я і щастя бажаєм вам, діти. Хай вам в новім році будуть скрізь удачі, щоб ви знали на уроці і письмо, і задачі.
Чув, що вас тут обікрали, і вогні з ялинки в скриню поховали, та я вам допоможу і ялинку засвічу.
Скриня відкривається, всі вогники збираються, ялинка загорається.
І знову ялиночка загорілася наша. Значить, уже точно до нас прийде новий рік. Добрим людям честь і слава, і ялинка величава. Засяяла наша ялиночка святковими вогнями, бо уже скоро новий дві тисячі сімнадцятий рік буде із нами.